вісімдесятивосьмирічний Іван Васильович готує косу до змагань, що проходять у селі Собатіно на Іршавщині. Попри поважний вік, пан Іван із готовністю стає до роботи, бо може похвалитися чималим досвідом.
Та я в чотирнадцять років вже косив. І все було у мене снаряддя, все коло няня, я вже мав і бабку, і, і, і все так, і косу. І було у мене, щоб ще косу кисям учинив. Та було у мене кися таке, що ще було сімдесят років у мене служило. А так у мене зичили, зичили, лем раз того не стали. Я затим так жалував і, і, і за маму.
У конкурсі косарів зареєструвалися двадцять п'ять людей із усього району. Всі учасники змагань ретельно готувалися до баталії, адже справжній майстер повинен заздалегідь правильно наточити косу для найкращого результату.
І на кожну траву треба іншу косу влажувати. І туди можеш, можеш щось думати за якийсь результат. Я для такої трави треба товсто уклепати, для тонкої тонше уклепати. Так пак вона косить ліпше.
Традиційно косарям допомагають жінки. Аби підтримати сили чоловіків, господині несуть у поле джерельну воду та обід.
Зав'язувала, щось зварила, щось гарячого, сало було, сало було обов'язково, цибулька сто грам. І чекушечка була. <laughs> Десь там знайшла давньої, припрятаної такої. Знайшла і несла йому. І водички попити свіженької, бо він там наморився.
Подібні змагання важливі для Закарпаття, адже допомагають підтримати традиції.
Це наша культура. Якщо ми на прошлому е, фестивалі, який були започаткували е, з великою якоюсь насторогою, з великою неохотою йшли учасники на цей конкурс, то цього року практично ми обмежували в зв'язку з площею, на якій були виділені місця для косіння.
Я думаю, що це візитна карточка нашого Закарпаття, традиційність. І я думаю, що ця традиція буде надалі підтримуватися майбутнім поколінням. Я дуже вдячний всім тим людям, які долучують, долучилися до проведення цього свята, які спонукають і навчають молоде покоління, що ці традиції повинно передавати майбутньому поколінню.
Найкращим косарем Іршавщини визнали Василя Бірова із села Білки. Окрім цінного подарунку, він отримав море позитивних емоцій.